Це Mondo by Defunc, навушники з дуже цікавим концептом, виглядом. Серйозно, подивіться на цей дизайн. Це навушники, які вміють бути аксесуаром, але і навушниками з усією зручністю та якістю звучання. Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім про них детальніше. І нехай це здавалося просто Bluetooth гарнітура, поділитися тут є чим, бо я проводив у них годинами і мені це подобалося. При тому, що вперше взявши в руки, я такий: ого, таке ще роблять. Про все далі. А поки протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, всі посилання знайдете в описі. І розпочинаємо. Те, що одна з основ моделі — це стиль, можна зрозуміти вже на етапі розпаковки. По-перше, сама коробка стильова. Ось так відкривається, приємний experience з перших секунд. Поки що відкладемо вуха, бо окрім них тут є ще пара класних штук, як от змінні амбішури чорного кольору. Взагалі чорний колір гарнітури передбачає фірмові помаранчеві елементи, що, на мою думку, їм прям личать. Але за бажанням виробник дозволяє зробити їх більш стриманими. Також тут ось такий мішечок для транспортування зберігання, і він теж дуже класний. От я прям використовував його, бо він не для галочки, знаєте, аби був. Справді прикольний. Звісно, кабель Type-C на Type-A для зарядки та мануальчики. Ну і самі навушники. Ось так виглядають, і перше, що думаєш, коли береш до рук, ого, ну дійсно як на фото. І це не дивно, але зараз поясню. Справа в тім, що це не типова Bluetooth гарнітура, не повнорозмірна, проте і не TWS. Вони мають унікальну конструкцію, у великій мірі відкриту, від чого при першому носінні я прям не розумів, як це може бути зручно. Але це зручно. До того ж вони надлегкі, всього 130 грамів, і досить компактні, що знову ж таки досягається тим самим типом конструкції. Але якість збірки та елементів тут прямо заслуговують похвали. Отже, глобально, окрім самих динаміків, ми маємо відкрите металеве оголів'я, але яке має таку цупку прогумованість зсередини. Воно відповідно з'єднує ті самі динаміки. І ще тут є трішки пластику ближче до тих самих драйверів, який має практичне застосування, адже оголів'я регулюється по величині, і йому треба кудись ховатися. На цих елементах розмістили маркування лівий правий з внутрішньої сторони та лого мондо з зовнішньої. Мені подобається, що вони складають враження якісного продукту. Приємний тач, міцна та пружна основа. Круто. Ще на одній з чаш тут є таке гравіювання бренду. Відразу закрию питання зручності, бо відкрите оголів'я, як мінімум, і форм-фактор динаміків може викликати питання. Так от, як я сказав, при першому носінні складається дивне враження, не схоже ні на які навушники. Адже амбішури тут прилягають найкраще не на саме вухо, а трішки і біля нього. Самі вони з поролончику, їх м'якості вистачає, аби не тиснути і гріти. Далі я особисто просто підрегулював величину оголів'я і кайфував, бо саме оголів'я теж не відчувається. Найбільший дотик тут саме амбішур, тому з комфортом тут все окей. Більше того, таким чином ми не лишаємося повністю ізольованими від навколишнього середовища, що для міста умовно точно плюс. До речі, якщо зняти амбішуру, стає зрозуміло, що самі динаміки теж рухомі, і це відіграє роль, адже щільніше формує посадку під нерівності голови. Тому так, я не знаю, як вони цього досягли, Але маючи ось таку форму і вигляд, в них зручно, і ходити годинами, що я прям дійсно робив, не викликає труднощів. Але на цьому особливості не закінчуються. Тут є ще одне цікаве рішення, з якого перейдемо до інтерфейсів. Тип підключення Bluetooth 5.3, абсолютно стабільний та енергоефективний. До речі, раніше модель мала провід, тепер надали більше свободи, впихнувши 200 мАч акум, якого їм вистачає на близько 22 години активної роботи. Тож, окрім кнопки увімкнення з індикатором, які знову ж таки маленькі, але якісно зроблені, за що лайк, тут є лише роз'єм Type-C для зарядки, на перший погляд. Насправді ж на обох динаміках розташували поворотні елементи. Один з них з заглибленням дозволяє перемикати треки, інший з випуклістю керувати звуком. Вони мають приємний легкий клац, і це імба. Справді, таким рішенням користуєшся, і це дійсно вдало. Ну, насправді тут ще є подвійні мікрофони, причому які компанія вихваляє, адже вони з технологією покращення якості голосу, тому перемикатися під час дзвінка на телефон не доведеться.
Як він звучить, ви можете чути прямо зараз. Навушники знаходяться на голові, звук без опрацювання. 1, 2, 3, перевірка мікрофону у Mondo by Defunc.
Звук. За звук відповідають 36-мм динаміки, є підтримка HD-декодування. Технічні специфікації можете бачити на екрані. Разом покажу, як можна замінити амбушюри і як вони виглядатимуть з чорними. Так от, окрім акценту на явному ретро-стилі, звук тут дійсно не поступається. Та зайти відгуки почитати вже стає зрозуміло, що два кістяка, на яких будується ця модель, стиль та музика, відпрацьовують наповну. Вдаватися в цифри не бачу сенсу, спробую краще пояснити на словах. Отже, подається звук, як я говорив, і в вухо, і навіть я б сказав, в кістку черепа частково. Так вони мені були найзручніші що по комфорту, що по якості звучання. Він збалансований, це факт. Але що мене здивувало, з дійсно класним басом, який не давиться та не бубнить, дозволяє і рок послухати, і якийсь бадабум без проблем. Ми не говоримо про аудіофільський рівень, звісно, не той ціновий діапазон, але якщо чесно, беручи в руки, я не очікував такого звучання. Тож так, як до стилістики, так і до звуку претензій немає. Загалом це все, що стосується Mondo by Defunc. В підсумку, як на мене, це та модель, яка, окрім Bluetooth навушників з хорошим звучанням, пропонує аксесуарність. Ними справді можна доповнити образ, вони прямо створені для цього, але дуже круто, що виробник не забув і про якість звуку. Все ж це навушники, і вони мають гарно звучати. На перший погляд можуть здатися дивними, але коли їх починаєш використовувати, всі сумніви розсіюються. Вони надають потрібний вайб і є гарною гарнітурою. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте про вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.